Біатлон по-армійськи. Як влітку у бригаді берегової оборони військово-морських сил опановують зимовий вид спорту, дивіться далі.
Подолати майже кілометр дистанції в тридцятиградусну спеку зі зброєю та боєкомплектом, після чого влучити у п'ять цілей. Таке завдання мали виконати військовослужбовці-контрактники військ берегової оборони військово-морських сил.
Личный состав отнесся очень положительно, скажем так. Самоотводов не было практически ни у кого, даже, скажем так, ну, была очередь там среди военнослужащих службы по контракту, там, кто хотел бы участвовать в этих соревнованиях.
Принцип проведення цих змагань нагадує класичний біатлон – естафета, біг, стрільба та штрафні метри за промах.
Это, конечно, было трудно, да, потому что пробегаешь, прибег, упал. Это очень сложно, дыхание, попасть в мишень, это очень сложно. Ну, как-то восстанавливается дыхание. Так получилось, попал.
Швидко бігати та влучно стріляти – визначальні уміння для професійних солдатів, а витримка, самоконтроль та наполегливість під час подолання перешкод дозволяють перемагати як у спорті, так і на службі.